Так само розказували, що після війни сюди до вас українців звідти з тих територій, що відійшли під Польщу. Десь там з, з Белза та з тих, з тих країв.
То були переселенці. Були досить, досить були, було досить тих переселенців. То навіть у нас тут в тих хатах, що повивозили, то повивозили їх, а в тих хатах поселяли тих переселенців. То вони жили тут. То вони навіть жили довго літ, по, по пару літ, то потім, як поїхали туди, то ще приїздили на праздник сюди, то самі всі привозили сюди. Вже тут був спокій, а самі всі вивозили, я не знаю, що то таке, але так я ж, знаєте, то ще, ще мала було, що то дурне казати, другий, третій клас, Іра, то вже людина.
А їм тут якусь землю давали, чи вони вже зразу сюди їх в колгосп потім брали, як то було з ним?
А відразу колгосп, відразу колгосп. А давали по двадцять п'ять сотих города, то давали по двадцять п'ять сотих города, де в хаті живуть, отут, то відразу, от їх вивезли зараз через дорогу, то їх вивезли, то то була мамина сестра, е, то, того Демка вивезли, то, звичайно, що то зробили з цією хатою, розібрали. Розібрали хату, забрали, стодолу розібрали, забрали, бо тут нас погоріло, а там порозбирали. А ті городи подавали людям, то тим переселенцям давали по куску.